Фліс сорту екстра, ціна вісім євро за кілограм, в лоті в нас знаходиться десять кілограм.
Запам'ятайте для замовлення ваше прізвище та броню.
Зробимо відеоогляд цього лота. Ось така, дивіться, яка класна теді. Флісова кофточка з капюшончиком, внизу на манжетиках. Розмір у нас іде есочка, жіноча моделька. Наступна ось така флісова кофточка.
Дитячий фліс. Дитячий взуття
Також розмір не бачу, ну приблизно емочка.
великий великий.
Наступна ось така. У нас розмір йде ікс ель.
Отож,
Теж теді, дуже класний колір, теплесенька.
хороша кофтинка. Тут ціни велика п'ять тисяч гривень за п'ятнадцять кілограмів.
Наступна ось така біла з рожевеньким, розмір есочка, також жіноча модель.
Фліс за дві сто і мінус п'ять відсотків знижки першому
Наступна ось така у нас іде безрукавочка від Джаніна, розмір сорок два, також жіноча моделька.
Тому для замовлення ваше прізвище та бородники, що можна взяти на вибір.
Наступна ось така флісова кофточка регата.
Якщо ви зацікавлені,
Розмір у нас іде емочка. Так думаю, що це чоловіча моделька.
скільки кілограм? десять. десять кілограм флісу в одному мішечку.
Наступна ось така флісова, можна сказати, кофта, гольф, в формі гольфика, дуже теплесенька, теж жіноча модель.
Але скільки тут рольних? Зараз порахуємо. Четвертий. Немає.
Наступна ось така, знову ж таки, флісова жилетка, сорок другий розмір, Елька пише.
Дитячий
Наступна ось така чоловіча моделька флісова, розмір у нас іде емочка, досить такий плотний і такий, знаєте, дуже гарна якість цього фліса. Наступна ось така,
дві сто і мінус п'ять відсотків знижки.
розмір елічка, також чоловіча моделька, комбінована. Так, наступна ось така у нас тут попадається жіноча модель.
Ціна мішка дві сто і мінус п'ять відсотків знижки першому клієнту на ефірі.
Наступна ось така, знову ж таки, теді з капюшончиком.
Тому для замовлення ваше прізвище та броню.
Розмір у нас іде емочка.
В мішочку у нас десять кілограм флісу першого сорту.
Наступна ось така флісова теж кофточка.
Свіжий фліс, яке відео? Тільки ми змогли.
Ще бачимо ось таку синеньку з білим комбіновану.
Перші, хто бачив цей фліс на тіктоці.
Розмір не бачу.
Хтось думає забирати цей мішочок десять кілограм? Кардиган на теплесенький.
Наступна ось така чорного кольору на замочку.
З Олівера. Глянь.
Теж жилетка, великий розмір. Ще бачу ось таку модельку. Жіночу, трішки подовжену, досить таку теплесеньку.
Яка ціна на лот?
Наступна ось така моделька на замочку.
двісті п'ятдесят.
Теплесенька флісова світшотик, чоловіча моделька.
За дві? Дві тисячі. Юрій сказав дві тисячі, прикинь.
Наступна ось така голубесенька, розмір емочка.
І мінус п'ять відсотків знижки. Фліс можна
Наступна, дивіться, який гарний колір морської хвилі від бренду Giannina, сорок другий розмір.
По прізвищу беру, бо ви вже весь.
Ось така велюрова у нас ще тут попадається кофта. Наступна ось така білосніжна флісочка, теж жіноча моделька, сороковий розмір від бренду Giannina.
Обнадійність двадцять два.
Ще бачимо ось таку рожеву
двадцять дві жіночі лотів за тисячу дев'ятсот. десять кілограмів.
на замочку продано. І, вибачайте, цей фліс уже продано. Не дали дозняти відео до кінця. <laughs> Дякую за огляд.